Давайте зважати на те, що центральна влада сьогодні об'єктивно, да, е, слабка. Цим і скористалася Росія, захопивши Крим. Цим користуються сепаратисти, до речі, регіонали, комуністи, які хочуть просто уникнути відповідальності за злочини, тому вони фінансують сепаратистські акції, вони домовилися із російською владою, і сьогодні партія регіонів і комуністів – це як п'ята колона, це посібники окупантів, які допомагають російській владі, Кремлю реалізовувати сценарій по розколу України. Тому одним із заходів першочергових, які я пропоную задля подолання військової агресії Росії, це заборона комуністичної партії і партії регіонів як посібників окупантів. Як поліцаї під час війни допомагали фашистам, так само сьогодні фракція комуністів у Верховній Раді не голосує за жодне рішення, яке дає можливість зміцнити обороноздатність країни, навіть не голосували за рішення про виведення російських військ з України. Про що вже далі можна говорити?